Ми тричі намагались зайти до будинку, одягли маски та все ж наважились. Те, що ми побачили та відчули у під'їзді на вулиці Набережній, десять, не описати словами. Ось в такому стані нині під'їзд будинку. Повірте на слово, запах тут настільки нестерпний, що може врятувати лише освіжувач повітря. Однак і це допомагає ненадовго. Сморід, таргани та безліч сміття, яке роками збирав власник цієї квартири, нині по всьому будинку. Мешканці чи не всіх квартир звертались до міської ради з проханням допомогти владнати проблему. Однак лише на початку липня цього року їх почули. Власника помешкання, який збирав відходи та відносив до квартири, забрали до лікарні, а його скарби нині вже тиждень виносять на смітник.
Ми ж його як доставали, участковий попросив. Воно забилося в тих картонках там, отако сиділо, знаєте, що щуренятко, коротше. Його не можна було б витягнути.
Сусіди чоловіка розповідають, раніше він проживав зі своєю матір'ю, однак після її смерті він замкнувся у собі та почав наносити сміття з усього міста, називаючи його скарбами. А коли тому робили зауваження, ставав агресивним та дуже конфліктним.
Був конфліктним <laughs> і агресивним також, якщо він ніс сміття до хати і до нього казали, що ти робиш, на що ти несеш, він завжди ставав дибки, починав сваритися і дуже агресивно себе поводив. Всі померли, залишився він один і створив з квартири звалище, сморід страшенний, таракани бігають юрбами, один за одним. Вже завдяки йому ми всі маємо тараканів. І замість того, щоб витрачати гроші на свої потреби, ми їх витрачаємо на те, на боротьбу. Ну, а в під'їзді ви самі були, там вже подумаємо про протигази.
Після того, як чоловіка все ж змогли знайти у горі сміття, його доставили до лікарні, де він знаходиться і донині.
Коли ми не змогли, якби, на прохання наше відкритися двері, ми не бачили, якби, ознак життя даного чоловіка, викликали Де Ес Ен Ес і в присутності патрульного, який там дільничого, дільничого поліціанта, викликали Де Ес Ен Ес, які, ну, взламали двері і, ну, побачивши, що неможливо людину знайти, знайшли таких небайдужих містян, які допомогли. І побачивши стан здоров'я, який був, ну, на нашу думку, такий просто страшенний, занедбаний, то бригадою швидкої допомоги був доставлений до медичного закладу. Наразі цей громадянин перебуває в медичному закладі, йому надається проведено медичне обстеження, надаються медичні послуги.
Відтак, доля чоловіка нині залежить від висновку лікарів. Поки ж за його відсутності помешкання намагаються прибрати. Уже тиждень з квартири виносять гори сміття. Запах у будинку відповідний. Як розповіли місцеві, щонайменше місяць триватиме прибирання і ще стільки ж дезінфекція. Проте готові терпіти сморід скільки треба, аби лише такої ситуації не повторилось. Як нам стало відомо із власних джерел після розголосу цієї ситуації у засобах масової інформації, у чоловіка з'явилась родичка, яка готова стати його опікуном та повернути на попереднє місце життя. Проте гарантій того, що після надзусиль жителів усього будинку чоловік припинить збирати сміття по місту, немає. Тож цілком ймовірно, що його так звані скарби можуть повернутися на те ж місце. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.